Друзі, вітаю всіх на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні субота, друге листопада. На жаль, на вулиці трохи вітряно, тому наперед приношу вибачення про звук. Друзі, як ви знаєте, закон вже вступив в дію, військовий збір піднявся, отож перша реєстрація автомобілів на транзитних номерах подорожчає, відповідно, і також другий і третій продаж також. Сьогодні з вами разом подивимося, що продається, які ціни. Бажаю всім приємного перегляду, я розпочинаю. Opel Zafira сім чотириста п'ятдесят десятого року, один і сім дизель на механіці, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Поруч Mercedes нас, C L A, сімнадцятий рік, сімнадцять тисяч пробігу, дволітровий у нас бензин, автомат та повний привід. двадцять дві тисячі п'ятсот доларів ціна на такий Mercedes зі шкіряним салоном. Audi к'ю п'ять з адаптивним круїз-контролем, адаптивною оптикою двадцятого року, два літра бензин автомат, сорок два пробігу, ціна тридцять тисяч доларів на таку к'ю п'ять в комплектації ще й S-Line. Opel Astra, друзі, хороша альтернатива Renault Megane. дев'ятнадцятий рік, один і шість у нас дизельочок, сто дев'яносто дев'ять пробігу, ціна дванадцять сімсот п'ятдесят. Astra, до речі, бувають, друзі, з адаптивним круїз-контролем, е, пам'яттю сидінь навіть бувають там дуже-дуже класно заряджені. Чорної сталі, там особисто я таким автомобілем володів півроку. Була з мене з автоматичною коробкою передач, приємно вражений. Електромобіль ось такий Opel Mokka. сімнадцять чотириста п'ятдесят, двадцять перший рік, сорок два пробіг. Зі тканинним салоном. Поруч Kia Sorento дванадцятого року, сто сімдесят чотири тисячі пробіг, два і два дизель, автомат та повний привід. Ціна автомобіля чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Автомобіль пригнаний з Нідерландів. Ось такий красивий сорік. Б сім Passat. Друзі, панорамний дах, лінзована оптика, перед парктроніки, двоколірні легкосплавні диски, один і шість дизель на механіці, двісті п'ятдесят вісім пробігу, ціна одинадцять дев'ятсот п'ятдесят та має чорний шкіряний салон. Kia E V шість, у нас електромобіль також з Європи, двадцять дев'ять тисяч доларів, електро, дев'ятнадцять тисяч пробігу, двадцять третій рік. Давайте заглянемо в салончик до цього автомобіля. Ось так він виглядає, зроблю ширший кадр, щоб було краще видно. Новий сучасний красивий автомобіль.
І приємно те, що машина повністю ціленька, приїхала з Європи без пошкоджень. Це і є, друзі, перевага електромобілів. На ціннику ви бачите номера власників. Обов'язково, якщо вас машинка зацікавила, телефонуйте і торгуйтеся напряму. одинадцять двісті п'ятдесят дванадцятого року, один і п'ять дизель на механіці, двісті сорок пробігу, Nissan Qashqai. Tesla Model X двадцять сім тисяч п'ятсот доларів, двадцять другий рік, тридцять дві тисячі пробігу. Є тепловий насос, безпека ціла. Тобто машинка у нас з Америки. Попереду у нас Infiniti. три і сім бензин автомат, вісімдесят пробігу сімнадцятого року. тринадцять п'ятсот без торгу. Так, салончик зараз вам ще покажемо. Безключовий доступ є. Шкіряний салон з електрорегулюванням. Так виглядає у нас передня панель. Nissan Juke десять вісімсот п'ятдесят тринадцятого року, один і шість бензин на автоматі, сто п'ятдесят три пробігу, з двома комплектами гуми та тканинним салоном. Renault Scenic на автоматі, дизельний один і п'ять, сто сімдесят сім пробігу, ціна вісім чотириста п'ятдесят, тринадцятий рік зі тканинним салоном. Друзі, ви могли побачити на цінниках логотип компанії AUTO.RIA. Деякі люди путають, що всі автомобілі одразу ж є ж на AUTO.RIA. Ні, це наш офіційний партнер. І якщо ви хочете швидко продати автомобіль, то відповідно треба виставити на сайт AUTO.RIA. А якщо ви хочете це зробити безкоштовно, приїжджаєте на авторинок Карбазар, менеджер компанії AUTO.RIA фотографує вам його навіть і безкоштовно додає його на сайт AUTO.RIA. Якщо ви, друзі, хочете швидко продавати автомобіль, разом з Карбазар і AUTO.RIA це можна зробити вдвічі швидше.
Тач-тач і продав свою тачку на AUTO.RIA. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На AUTO.RIA мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на AUTO.RIA.
Друзі, з вами, як завжди, Олексій, і сьогодні я вам показую один ряд з чотирьох. І нагадую, що чому з нами купувати автомобілі безпечно. У нас вся територія на авторинку в камерах. Позаду мене наш головний офіс, де ви можете виписати договір купівлі-продажу і передати гроші під камерами. Також для продавців ми перевіряємо валюту. Тобто, якщо ви купуєте в нас, ви однозначно перереєструєте автомобіль в себе в МРЕО або поставите його на першу реєстрацію, в нас ніяких проблем не буде. Все фіксується на камеру. Тому якщо ви хочете продати чи придбати безпечний автомобіль, вам однозначно на Карбазар. Продовжуємо огляд. У нас Mercedes-Benz двадцять сім дев'ятсот сімнадцятого року, три нуль бензин на автоматі, сто п'ятнадцять тисяч пробігу в кузові універсал. Дуже красиво виглядає дане авто.
Поруч у нас Ford Focus, дев'ять триста, дволітровий бензин, коробка автомат, сто чотири пробігу п'ятнадцятого року зі тканинним салоном. В кузові хетчбек. Фокус представлений. Ось такий. Наступне авто у нас Mazda сі ікс п'ять. сімнадцятий рік, два і п'ять бензин, коробка автомат, сімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, білий шкіряний салон і ціна автомобіля двадцять тисяч сімсот доларів. Audi а три хетчбек. Ціна автомобіля сім двісті, один і шість газ, бензин, автомат дві тисячі п'ятого року. По пройдено по автомобілю повне ТО. Попереду нас іде Dodge Journey одинадцять триста п'ятнадцятого року, два і чотири газ, бензин, двісті шість тисяч пробігу. Volkswagen Sharan, друзі, але не простий, а повнопривідний. дванадцятого року, ціна його чотирнадцять двісті, дволітровий дизель та повний привід. Комбінований салон, де шкіра з алькантарою. Також парктроніки триста шістдесят, значить є функція автопаркування, як правило, Volkswagen. Ось такий цікавий варіант мінівенчика, ще й повнопривідного. Поруч у нас Ford Edge, шістнадцять тисяч доларів, шістнадцятий рік, сто вісімдесят сім пробігу, три і п'ять, газ, бензин, повний привід. Друзі, якщо ви бачите, що автомобіль зі штатів, обов'язково телефонуйте власнику, якщо ж пропозиція зацікавила, та обов'язково беріть ВІН-код, щоб подивитися на пошкодження. Ось така Зафіра, один і шість дизельна на механіці тринадцятого року, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу. Рестайл. А тут, друзі, у нас є людина, яка займається автомобілями товщиномірами, одразу після наших торгових точок. Тут можна поїсти, попити каву, придбати товщиноміри, комп'ютерну діагностику та інше. У нас Citroen сі три. Ціна чотири триста п'ятдесят восьмого року, один і шість бензин на автоматі, сто вісімдесят тисяч пробігу в автомобілі. ві вісім Passat з Full лед оптикою п'ятнадцятого року, один і шість дизель на механіці. Ціна його тринадцять вісімсот, автомобіль свіжопригнаний з Європи. Досить красивий. В комплектації ще й R-Line. п'ятсот восьмий Peugeot в кузові Універсал, один і шість дизель на автоматі, двісті п'ятдесят пробігу, ціна вісім чотириста п'ятдесят. За такий великий сімейний універсал. Шкода Октавія, ціна її шість двісті п'ятдесят, одинадцятого року, один і шість дизель на механіці, двісті сім тисяч пробігу.
Volkswagen Passat C C, дванадцятий рік, один і вісім бензин на автоматі. У нас це Європа. двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. І повністю машинка обслугована з лінзованою оптикою в гарному кольорі шоколадка. Mercedes Е-класу, тринадцять сімсот, трилітровий дизель, одинадцятий рік, чотириста двадцять тисяч пробігу в єшці. І двигун працює, друзі, як годинник. Nissan Qashqai плюс два, у нас семимісна версія одинадцятого року, дволітровий дизель, механіка та повний привід, двісті тридцять одна тисяча пробігу. Peugeot п'ять тисяч вісім, дев'ять п'ятсот п'ятдесят, одинадцятий рік, дволітровий дизель на механіці, двісті дванадцять тисяч пробігу. Nissan Rogue Sport, чотирнадцять вісімсот, дволітровий бензин, автомат, вісімнадцятий рік та вісімдесят тисяч пробігу всього-навсього. SsangYong, офіційно куплено в автосалоні восьмого року, дволітровий дизель на автоматі, двісті тридцять пробігу, ціна сім двісті. Що ж, друзі, я продовжую знімати іншу сторону одного ряду. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, адже більшість глядачів, які дивляться наші відео, досі ще не підписалися. Не забувайте поставити лайк даному відео і пишіть в коментарях всі свої запитання, побажання, обов'язково їх врахуємо. Honda сі ар ві десятого року, два і чотири газ, бензин на автоматі, сто сімдесят три пробігу. Ціна такої Honda дванадцять тисяч триста п'ятдесят доларів. Hyundai Kona, автоматична коробка передач, дволітровий бензин, вісімдесят сім пробігу двадцятого року. І ціна автомобіля всього-навсього тринадцять дев'ятсот. Jaguar двадцять шість п'ятсот. У нас Європа. сто сім пробігу, не бита, повнопривідна, ще й на гарантії. Ось такий електромобіль. Peugeot три тисячі вісім, дев'ять тисяч доларів. один і шість дизель, коробка автомат, двісті тридцять тисяч пробігу, авто дві тисячі десятого року. Ford Focus в кузові Універсал, один і шість дизель на механіці, з парктроніками триста шістдесят, вісім сімсот п'ятдесят ціна. Думаю, також присутня функція автопаркування, легкосплавні диски двокольорні. Дуже гарний фордик. І поруч ось такий невеличкий хетчбек, є Picanto. Ціна його шість двісті, є коробка автомат, камера заднього огляду, сто двадцять одна пробігу. Досить непоганий хетчбек за такі кошти. Йдемо далі. Mitsubishi Outlander гібридний, двадцять три п'ятсот сімнадцятого року, сто десять тисяч пробігу. Друзі, особисто говорив хлопцями з поліції, які на таких Outlanderах катаються, на деяких автомобілях вже по мільйону пробігу є, і ніяких втручань в двигун не було. Просто постійно Т О, масла, фільтра, все міняється, і автомобіль чудово себе показує. Я сам був приємно вражений.
Kia Sportage, двадцять перший рік, один і шість бензин на автоматі, п'ятдесят пробігу, ціна двадцять тисяч дев'ятсот доларів на даний кросовер. У нас дорестайлінговий Sportage, ціна його тринадцять вісімсот, чотирнадцятий рік, два і чотири у нас бензин на автоматі, сто двадцять шість тисяч пробігу та автомобіль має повний привід. Lexus ен ікс комплектації F-Sport, дев'ятнадцятий рік, сімдесят два пробігу, ціна тридцять одна п'ятсот. Дуже красиве авто, максимальна фара йде по ньому, як ви бачите. Дуже круто, стильно виглядає. Volkswagen Touran, шість тисяч доларів, один і шість бензин на механіці, четвертого року, двісті тридцять вісім тисяч пробігу. Ще один у нас Outlander, ціна його п'ятнадцять сімсот, бензиновий, автомат, коробка та п'ятнадцятий рік. Fiat п'ятсот ель, ціна його сім тисяч п'ятсот доларів, тринадцятий рік, один і чотири бензин на автоматі та двісті сорок тисяч пробігу. Volkswagen Touareg дванадцятого року, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, ціна двадцять чотири тисячі доларів, три літри дизель та коробка автомат. Audi а чотири, у нас рестайлінгова, двадцятого року, два і нуль бензин на автоматі, двадцять вісім тисяч пробігу і ціна двадцять шість п'ятсот, ще й кватро. Dacia Sandero Stepway, ціна її сім триста, один і шість у нас бензин, механіка, п'ятдесят сім тисяч пробігу. Пам'ятаю, поза минулого року дуже активно цією машинкою цікавились. Можливо, ще зараз хтось цікавиться, будь ласка, ось такий автомобіль. Hyundai Santa Fe, двадцять сім тисяч вісімсот доларів, двадцять перший рік, шістдесят сім тисяч пробігу, два і п'ять бензин та автомат. Volkswagen Golf чотири, три сімсот, один і чотири бензин на механіці, третього року двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу. Fiat Qubo попереду у нас, п'ять шістсот, один і три дизельний, коробка автомат, десятого року двісті сорок дев'ять тисяч пробігу. Ось такий чобіточок у нас. Mazda шість, ціна договір на шістнадцятого року, шістдесят шість тисяч пробігу, від першого власника, офіційно куплено в автосалоні, з повною історією, думаю, наявності. Kia Niro, у нас електромобіль, сімдесят тисяч пробігу дев'ятнадцятого року, та ціна двадцять п'ятсот в максимальній комплектації, як стверджує власник. Renault Kangoo електрична, сім дев'ятсот дев'ятнадцятого року, двісті тридцять кілометрів запас ходу, дев'яносто шість пробіг.
Далі у нас Peugeot дві тисячі вісім, також електромобіль, вісімнадцять п'ятсот, двадцять четвертий рік і одна тисяча кілометрів пробіг. Поруч Peugeot три тисячі вісім, п'ятнадцять двісті, один два бензин на механіці, вісімнадцятого року двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Nissan Rogue, чотирнадцять п'ятсот, повнопривідний, чотирнадцятого року сто сорок одна тисяча пробігу, автомат зі шкіряним салоном та камерами триста шістдесят. Поруч білий рог, у нас камери огляду триста шістдесят, шкіряним білим салоном, чотирнадцять тисяч доларів, два і п'ять бензин автомат та сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу. Volkswagen E-Golf дев'ять вісімсот п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, сто двадцять тисяч пробіг, зафіксували. І у нас є ще Бора, ось така, один і чотири бензин, три чотириста четвертого року, дане авто, один і чотири двигун. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Як завжди, я для вас показав один ряд з чотирьох. Тому приходьте на авторинок, вибір, як ви бачите, величезний. Всі автомобілі по цінам від власників, є що купити. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі Львівського авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar крапка львів крапка ю а.